2 місяці тому ми зняли сюжет про корупцію у київському онкоцентрі. Люди у білих халатах відмовлялися виписувати пацієнтку без хабара, так званого добровільного внеску.
Можна до вас? Скажіть, а лікарняний це сьогодні?
Да, сегодня будет, и ты должна 3,5 тысячи. Она говорила, что
3,5 тисячі це в касу?
замінила.
Журналісти «Гром TV» запропонували лікарям викуп.
На каком основании вы меня снимаете?
Лише після втручання «Гром TV» жінку виписали. Лікарі розповіли, що корупцію офіційно схвалили на горі. Перераховувати добровільні внески від них вимагає керівництво.
Вас заставляют, да? Да, брать эти внески.
Ми поділилися хабарем з головним медиком країни, міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою. У відправленому пакунку шматок сала. Можливо, чиновниця просто не знає, як бісяться з жиру її підлеглі. Але Богатирьова відмовилася приймати наш подарунок. Пакунок повернули.
Сказали, что она не востребована, да? А вы можете сказать, ее вскрывали или нет?
Після сюжету «Гром TV» в онкоцентрі вже не сплачують добровільні внески повз касу. Однак важкохворі й досі добровільно примусово жертвують свої гроші на ім'я головного лікаря.
Ксюня, скажи, пожалуйста, а если вот дети хотят внести пожертвование в фонд больницы? А ты в курсе, что главврач запретил, когда кассир ложить в кассу?
Не-не, сейчас.
Не-не-не, они не сейчас. А вообще это возможно сделать? Возможно, конечно, завтра утром. Завтра утром заявление пишете, да?
Угу. Понятно, спасибо.
Всё.
Значит, я тебе сказала, все, что в кассу вы платите, все уходит в управление здравоохранения. У нас в больнице ничего не остается.
На що чиновники витрачають внески хворих? Рятують за ці гроші життя дітей чи будують собі розкішні палаци? Усі питання зникли б, якщо б люди у білих халатах добровільно розповіли про це. Більшість пацієнтів сумлінно виконують накази лікарів і віддають гроші в касу. Однак у столичному департаменті охорони здоров'я таку інформацію не розкривають. Лікарська таємниця.